Доброго вечора. Пане Олексій задає питання. Будинок два поверхи, автономна каналізація, фанова труба виведена в комін висотою 11 метрів. Питання, чи не буде зимою по трубах від септика до каміна йти тяга і переохолоджувати труби? Там у нас, дивіться, коли фанова труба, вона працює в двох напрямках. Тобто вона, коли ви, наприклад, зливаєте прибори, да, то повітря витискається, витисняється, і по фановій трубі воно йде до гори і все це нагріває. Коли воно йде зворотня, ну це маловірогідно. Чому? Тому що в септик зливається гаряча вода. Тобто випаровування плюс температура, і тому, якщо ви зробили приплив повітря для септику, а це треба робити обов'язково, то в такому випадку у вас створюється правильний рух повітря, і по трубі йде тепле повітря. І конденсація внутрі труби, котра відбувається, вона там відбувається інтенсивно, вона стікає по стінкам і стікає в ваш септик. Тобто технічно там немає ніяких таких проблем. Труба повинна бути тепла завжди, і конденсат тече в каналізацію. Все логічно і все чудово працює. Тому, в принципі, тут не повинно бути у вас ніяких питань. А виводити це треба вище даху, тому що в старих нормативах дозволялося виводити на горище, я навіть ще пам'ятаю це. Але в нових нормативах цього вже дозволу немає. І це абсолютно правильно. І в нормах акцентується, що все це виводиться вище даху. І це найкращий варіант, гарна тяга, ми виводимо в бок. Тобто, якщо вентиляційні канали виходять вертикально вверх, то от фановий стояк ми не доводимо десь 30-40 см доверху і виводимо в бок. Це для того, щоб зменшити вирогідність захоплення повітря, запахів, якщо буде прокинута тяга, вентиляція. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми рухаємось далі.